Чудовий байк для новачка, їде на всі свої гроші. Бувайте здорові! Всіх вітаю, я Андрій, це канал MarmaSM, і сьогодні ми проговоримо про таку модель, як KOVI ADVANCE 300. І коли ця модель взагалі зайшла до нас на ринок, в неї були деякі проблеми. Проблеми стосувалися того, що бак перетирався у голову двигуна, наразі це виправили, також додали невеличкий тепловий екран для того, щоб не опалювати свої ноги, не припалювати одяг і так далі. Я не знаю, чи він взагалі допомагає нормально чи ні, але якби я катався і наче було все нормально. Тепер поговоримо про характеристики. В цілому це звичайний 174-й двигун. Він йде з косою головою на 28 кінських сил, повітряне охолодження, ПВК 34, що тут такого, форм-фактор КТМ, банка вихлопна басиста прямоточна, кікстартер, п'ятиступінчаста коробка передач, алюмінієві колеса, вага його приблизно 120 кг, через те, що тут відсутні радіатори, відсутнє рідинне охолодження, і мотоцикл відчувається дуже-дуже легким і потужним. Стосовно того, буде він грітися в ендуро чи ні, одразу хочу сказати, що він буде грітися, навіть я б сказав би, що буде грітися на рівні з тим самим KOVI Max 300, хоча в нього є рідинне охолодження, є навіть вентилятор, але через те, що там невеликі радіатори, він теж дуже-дуже сильно гріється, тому якби такі справи. Також хочу ще додати стосовно повітряного охолодження, поговорити про його плюси. Найголовніший плюс – це простота. У вас немає радіаторів, які при падінні можуть обірватися, зламатися, пошкодитись якось, і з них вильється антифриз. І тоді ви просто не зможете доїхати додому нормально, адже двигун просто перегріється. Тут повітряне охолодження, сіли собі, поїхали, якщо мотоцикл навіть перегрівся, дали йому перепочити і потім знову в бій. По недолікам, що хочу взагалі відмітити. По-перше, це пластилінове кермо та захист рук. В принципі, це такі речі, які на всіх китайцях пластилінові, тобто перше падіння їх відриває, ламає і так далі. Також мінуси – це відсутність змазки в усіх вузлах, які йдуть під навантаженням. І можна відмітити також повітряне охолодження, яке знову ж таки не буде вам дозволяти повноцінно кататися в ендуро, в хард-ендуро і так далі. Тобто ви не зможете нормально перенавантажувати мотоцикл, бо він буде просто перегріватись. Я володів трьома моделями мотоциклів: це KOVI Max 300, Geon GNS 300 і KOVI ADVANCE 300, який зараз перед вами. Що я взагалі хочу сказати по цим мотоциклам? Якщо у вас є бюджет $800, краще взяти одразу Geon GNS 300 і собі якби кататися. Я вважаю, що це топ за свої гроші, в принципі, особливо якщо його допрацювати, вкинути ще $300, то це буде шикарний мотоцикл, наприклад, для ендуро або для мотарда, для асфальту і так далі. Якщо ми роздивляємось цей мотоцикл в бюджеті 2400, в цілому в нього немає ніяких конкурентів, але найголовніша його перевага – це вага. Бо тут десь в районі 120 кг, мотоцикл відчувається легеньким, достатня потужність, особливо якщо враховувати Geon GNS 300, в якого вага десь в районі, ну я не знаю, 132-135 кг з повним баком бензина, ну тобто повністю споряджена вага. Чи є сенс переплачувати за той самий Geon GNS 300?
в районі 300 доларів. Особиста моя думка, якщо у вас є 2700 доларів, краще придбати ось цей апарат і вкласти в нього 300 доларів, як ми це зробили, наприклад. Ми встановили сюди преміальне кермо Rental, преміальний захист рук Zeta і в цілому зробили мотоцикл якби максимально підготовленим під ендуро. Тобто кермо, я думаю, навіть переживе сам мотоцикл. Знову ж таки, якщо ви купуєте такий мотоцикл або взагалі подібний до Китаю, будь-який китайський мотоцикл салону, будьте впевнені в тому, що мотоцикл потрібно попередньо розібрати та все перемазати, як ми це в принципі і зробили. Тут, наприклад, передня, задні осі взагалі були не змазані, прогресія також була не змазана, тільки що рульова колонка була, ну, більш-менш нормально змазана, якісно і так далі. Тому обов'язково після купівлі мотоцикла гарно його обслужили, злили транспортну оливу, залили нову і потім вже поїхали кататись спокійно. Для тих, хто не розуміє, на що використовувати змазку в мотоциклах, пояснюю. По-перше, це буде збільшувати термін служби вузлів, таких як прогресія, задня вісь, передня вісь, рульова колонка і так далі. Адже туди може попадати бруд, вода, пісок і так далі. Все це буде ржавіти і виходити з ладу. Тепер давайте проведемо холодний запуск двигуна. І зараз, щоб ви переконалися, що мотоцикл повністю холодний, я тримаю зараз коліно вихлопне, і як бачите, ніяких... Все холодне, якби я руки не відкидую і так далі, тому зараз будемо запускати. Обов'язково вмикаємо підсос для того, щоб мотоцикл краще запускався. Секундочку. Так, все, я підняв, запускаємо. До речі, на цьому мотоциклі 13 км пробігу, тобто ще навіть на обкатці. Все працює. Як ви чуєте, вихлоп дуже басовитий. Ну а так мотоцикл просто працює на холостому ходу. Гучнуватий, скажімо так. Але знову ж таки це ендуро, і якби для мотоцикла ендуро класу це нормально. Для всіх китайських мотоциклів я рекомендую такі мастила, як Мотюль 5100 або 7100, це напівсинтетична олива та синтетична олива. Якщо ви використовуєте мотоцикл влітку, то краще використовувати більш густішу оливу, тобто 15В50. Якщо це зима, як в нашому випадку, ми сюди заливали 10В40. Також хочу зазначити, що мотоцикл високий, має величезний кліренс і не кожен райдер зможе на ньому нормально себе почувати. Я рекомендую зріст десь 1,80 м, тільки з таким зростом можна буде більш-менш себе комфортно почувати саме в ендуро, якщо нижче, то ну, взагалі не ваш варіант. У висновку я хочу зазначити те, що на мій погляд, сугубо мій погляд, Це, напевно, буде найкращий мотоцикл для новачка, адже тут є хороша потужність 28 кінських сил і мінімальна вага в районі 120 кг. А ще додавши, на свій особистий погляд, це вийшов би дуже-дуже крутий мотард. Якщо на нього встановити мотардівську гуму 17-17, ну навіть не гуму, а самі колеса 17-17, я думаю, що з нього вийде найкращий бюджетний мотард. Скільки потрібно вкласти коштів для того, щоб отримати приблизно такий варіант, як в нас? Давайте порахуємо з вами. Наліпки обійдуться вам приблизно в 3000 гривень, саме ось такі. Преміальне кермо Rental 28 мм Fatbar 4200 гривень, залежно від курсу долару. Та захист рук Zeta. Це також преміальний сегмент в районі 3600 гривень. Також кришки двигуна як на праву, так і на ліву сторону підійдуть для звичайного 174-го двигуна, але потрібно буде обрізати помпу. На AliExpress в районі 1000 гривень. В комплекті до стокового мотоцикла йде фара, але ми вирішили встановити саме щиток. На AliExpress він коштує десь в районі 300 гривень. Впевнено можу сказати, що мотоцикл вартує своїх коштів, це 100%, адже в бюджеті 2400 доларів в нього просто немає конкурентів. Це 28 кінських сил, це ПВК 34, це в принципі цікава форма, хороша гума як спереду, так і ззаду. Якби за свої кошти це шикарний мотоцикл.